Напевно, в першому таймі не вистачило трохи, так скажемо, сили. Не морально було не підготовлені, дуже сильна команда. А в другому таймі вже показали, ну, краще набагато футбол, ніж в першому. І я думаю, якби ще пару хвилин, то можна було і виграти.
Ну, як вдалося реалізувати забитий м'яч?
І, ну, довга передача, захисники не розібралися, і так вийшло, що один на один. Пробив воротар перед собою, відбив і добив. Звичайний гол.
Ви відпрацьовували це на тренуваннях, чи це вийшло спонтанно?
Та ні, ну, звичайна боротьба, нічого такого просто.
Як налаштовуєтеся на наступний домашній тур?
Тільки на перемогу. У нас дуже мало очків, дуже багато втратили, тільки на перемогу дуже багато треба очків набирати, щоб, ну, залишитися навіть в середині таблиці, щоб на наступного після зими було легше вже.
Ну, така хороша бойова гра. Е, Дві команди були налаштовані на перемогу, і до останньої хвилини, е, ви знаєте, ніхто не міг сказати, хто переможе. Тому я подякував футболістам за відношення, за характер, е, за те, що в другому таймі е, змогли зрівняти рахунок, забили хороший гол і були предпосилки все-таки, е, е, можна сказати, і другий забити. Но десь не хватило тої останньої передачі, десь не хватило чуть-чуть майстерності. Над цим треба працювати. В цілому задоволення відношенням футболістів. Якщо ми так далі будемо рухатися, я думаю, що і прийде, і кількість очок точно буде більше.
У Тернопілі всім командам дуже грати тяжко, тому що Нива міцна команда, яку дуже добре підтримують вболівальники. Що стосовно гри, два різних тайма, на жаль, знову. Перший тайм <clears throat> в нашому виконанні був цікавий, і моменти були, і много правильних дій. А по другому тайму, звісно, забивши гол, а Тернопіль навпаки, пропустивши, большими силами побігли вперед, і у нас були нагоди, значить, забивати второй гол і знімати вопрос, хто стане переможцем. Ми цього зробити не змогли, допустили помилку, і Тернопіль зрівняв рахунок один один. Все.